Першим пострілом у клан Шойгу стало демонстративне затримання заступника міністра оборони Росії Тімура Іванова. Його небезпідставно вважають ключовою фігурою у корупційній імперії Шойгу. За кілька тижнів вже сам Кужугетович втратив крісло міністра. Правда, Путін його лише відправив у Раду безпеки Р Ф. Тоді і стало зрозуміло, що арешт Іванова – це тільки початок. Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року слідчий комітет та Еф Ес Бе арештовували людей Шойгу як у Міністерстві оборони, так і у дотичних до нього державних та бізнес-структурах. Довго перелічувати, кого і за що затримали силовики, я не буду. Зараз не про це. Головне питання – навіщо це все? Путінська система побудована на корупції, вона основа цієї системи. Корупція – це запорука лояльності, тому що з одного боку дає збагатитись тим, хто вбудований у цю систему, а з іншого вони в будь-який момент можуть змінити зручні кабінети на тюремні камери, що прекрасно продемонстрував приклад Тимура Іванова та інших поплічників Шойгу. Тоді навіщо громити клан, який і так відданий особисто Путіну? Експерти стверджують, що задум був підвищити ефективність використання роздутого під час війни бюджету на оборону. Мовляв, одним пустити жирок, інші будуть скромніші. Але цікаво те, що зазвичай Путін віддавав окремі напрямки певним адміністративно-олігархічним кланам, так би мовити, на відкуп повністю. Ну, як Міноборони свого часу дісталось Шойгу, а нафтова галузь – Сєчину. Логіка в тому, щоб клани конкурували за вплив між собою, однак щоб внутрішньогалузевої боротьби не було. Але зараз новий міністр Андрій Білоусов не контролює всю оборонну галузь. Він зміг привести з собою тільки одного заступника. Ну і ще має деякий вплив на військове виробництво. Жирний з точки зору грошей напрямок військового будівництва, на якому погорів Тимур Іванов, дісталась Павлу Фрадкову, сину колишнього директора служби зовнішньої розвідки Міхаїла Фрадкова. А питаннями військової медицини та соціалки займається племінниця Путіна Анна Цивільова. Тобто зроблено все, щоб ніхто в структурі Міноборони не зміг укріпитись надто сильно і підім'яти під себе усі фінансові потоки. Логіка цілком зрозуміла, однак вона рано чи пізно призведе до внутрішньої напруги та конкуренції і, як наслідок, до падіння ефективності міністерства чи навіть його паралічу. Є і ще один ефект від знищення клану Шойгу. Політологи кажуть, серед елітних груп є думка, що зачистками у Міноборони Путін переклав відповідальність за провали армії на Шойгу та його людей, хоча винен сам Путін. Тому зростає невдоволення вождем. Крім того, еліти бояться, що з ними можуть вчинити так само, і стають обережнішими. Уже зараз є свідчення, що деякі російські чиновники бояться брати хабарі. Здавалося б, для росіян це добре. Але ж корупція, як я вже казав, це фундамент путінської системи. Не беручи хабарі, чиновники нічого і не роблять, бо не бачать сенсу брати на себе відповідальність.
Ще одна причина чисток у Міноборони та російській армії – це страх Путіна перед військовими. Путін ніколи не довіряв армії. Він не допускав, щоб вона набувала суб'єктності. Армія для нього завжди була лише інструментом для досягнення своїх геополітичних амбіцій. Але затяжна війна проти України неминуче привела до посилення армії як інституту, який впливає на внутрішню політику Росії. Наприклад, саме з цим можна пов'язати арешт у травні минулого року популярного серед солдатів російського генерала Івана Попова. Ну а що ж екс-міністр Шойгу? Чому він досі на свободі, хоча його неминучий арешт анонсували вже давно? Насправді так би і сталося, якби не особиста індульгенція від Путіна. Як стверджують люди, які знають звички та світогляд російського диктатора, Путін високо цінує особисту відданість і за це готовий прощати. Саме тому, наприклад, у двадцять другому році він обміняв кума Віктора Медведчука на полонених азовців. Тому свобода для Шойгу – це щось на кшталт подяки за відданість. Але на даний момент він не має серйозної політичної ваги. Він лишився без підтримки і не може ні на що впливати. Фактично він лялька з рукою у п'ятій точці. Ото таке.